Всім привіт! Ви на каналі Мурахи і рослини VLOG. Сьогодні я розкажу про кавове дерево. Це кавове дерево мені подарували на день народження. Ем, воно ще є маленьке, але листочків у нього дуже багато. Якщо міряти, то воно маленьке, але листочків в нього дуже багато. Я його планую пересадити, бо в нього вже вилазять коріння. І ем, я, куп, я, я часто поливаю, і воно прийшло в мені в такому вигляді, красиве дуже. І зараз воно не росте. Ну як не росте? Тут воно порозпускало ще пару листочків. Воно було вирощене з кісточки, не зі щіпки, а з кісточки. Бо тут лежать, бо тут лежать шкарлупки від кавового зерна. А стебла у нього такі вже міцні. Пару стебел ще не дуже міцні, але інші вже міцні. Правда, ножницями порізати можна. Ем, е, поки воно не сохне, тільки ось тут на кінчиках, ось тут на тому кінчику, кінчику і ось тут на кінчику посохло. Більше ніде не сохне. Кавове ось таке деревце кавове е, підходить для, для кімнати. Воно може стояти, е, коли воно виросте, воно, я думаю, великих розмірів не буде. Воно може бути, наприклад, як, ну не як ананас, може більше навіть. Ну, я просто не знаю, яке воно вирощує, виростає. То якщо воно є дерево, то напевно воно буде велике. Але зараз воно маленьке, дуже. Я його не міряв, але Па- По, палч, по паличці можна подивитися, яка в нього є, який в нього є розмір. Паличка то маленька. І дивіться, яка, яке то дерево. Е, Я більше про нього нічого розказати не можу. Чекайте скоро відео ще про пальмове дерево. Ну, а на сьогодні все. Ви були на каналі Мурахи і рослини VLOG. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку. Всім па-па-па-па.